Ми знаходимося на території Київського національного університету, Богуславська наукова практика студентів. Крім того, тут дві організації: Український гідрометеорологічний інститут, який є засновником Богуславської наукової лабораторії станції в 1939 році. Заснував станцію дану Огієвський Анатолій Васильович, корифей гідрологічної науки. 2 роки спостереження, і матеріали були знищені, почалась Велика Вітчизняна війна. Після Великої Вітчизняної війни в 46-му році почалися відбудовчі процеси з метою вивчення ерозійних процесів, тому що трохи знали про опади, трохи знали про сток води, а ось ерозійні процеси не вивчалися на той момент. І з цією метою почалися вивчення в басейні річки Бутені. Було відкрито порядка 10 експериментальних водозборів, на яких повним комплексом відбувалися воднобалансові дослідження. Це спостереження за опадами, стоком води, температурою, вологістю ґрунту, за снігозапасами, от, випаровуванням з ґрунту, тобто за основними елементами водного балансу. І з кожним роком база, яка була перейменована і перейшла у віддання Українського гідрометінституту, почала розвиватися інтенсивніше і інтенсивніше. Нарощувалися об'єми спостережень, які друкувалися в матеріалах спостережень Богуславської науково-дослідної станції, а потім Богуславської експериментальної гідрометеорологічної бази і Богуславської науково-дослідної лабораторії. Ці всі трансформації відбувалися в зв'язку з тим, що вона переходила в різні відділи в інституті, гідрометінституті мається на увазі. На даний час, зрозуміло, з розпадом Союзу спостереження скоротилися, але відновилися роботи по проведенню практики студентів Київського національного університету. І з 80-х років Пеляшенко Василь Ларіонович, зав кафедрою гідрології суші і гідрохімії, привіз дані будиночки сюди, і тут почалося інтенсивне проведення практики для студентів-гідрологів. З 90-х років зав кафедри геодезії і картографії Молочко Анатолій Миколайович і разом виконуючий обов'язки заступника декана були проведена практика спочатку як експериментальна студентів кафедри геодезії і картографії. І на даний момент у нас відбувається практика двох кафедр: кафедри гідрології і гідрохімії і кафедри геодезії і картографії. Так як Мала академія наук спілкується із географічним факультетом. Приїхали сюди на територію бази практики студентів для того, щоб подивитися і відчути, як кажуть, смак практичної роботи. От. Ну, я так думаю, що Мала академія більше направлена на географічну науку, а географічна наука в себе включає не тільки гідрологію і геодезію, а й економічну географію, фізичну географію. Ці всі економічні стосунки, які на даний момент є тут в районі, студенти, тобто учні почали відвідували вже суконну фабрику, побачили процеси виробництва. От. Ну, як кажуть, географія текстильної промисловості – це не тільки одне підприємство, це комплекс всіх підприємств, які вивчає географія економічна. Крім того, вони зараз займаються, беруть температурними характеристиками, опадами, випаровуванням. Київська мала академія наук в своїм в місті Києві отримала теоретичні знання з географічної, ну, наук про землю. В Богуславській базі, тут, де зараз вони знаходяться, вони це підтверджують практичними знаннями. Як я сказав, проходять практику вони на річці Рось, вимірюють ширину річки, швидкість води, витрати води різними способами. А крім того, з матеріалів спостережень Богуславської бази вони підбирають дані по температурі, опадах, вологості ґрунту і випаровуванню з ґрунту і водної поверхні. Це їм якраз є підтвердженням тих набутих даних теоретичних, що вони набули в себе в академії малі. Я так думаю, що Зінаїда Олександрівна більш детально розкаже про учнів, які приїхали сюди, викладе ті всі перспективи майбутньої співпраці Київської малої академії з Національним університетом імені Тараса Шевченка, для того, щоб учні були більш мали практичний ухил у своїх тих знаннях, які вони набрали теоретичні в Київській малій академії наук.
Відділення наук про землю Київської малої академії наук учнівської молоді співпрацює з географічним факультетом Київського національного університету вже на протязі не одного року. Співпраця наша творча, результативна. Ми співпрацюємо не тільки із професорсько-викладацьким складом географічного факультету, а й студентським науковим товариством студентів та аспірантів географічного факультету. Крім того, що під час навчально-виховного процесу ми беремо участь у наукових міжнародних конференціях, Статті наукові наших учнів друкуються у виданнях географічного факультету, як у фахових, так і за матеріалами наукових конференцій. І ця робота, співпраця не перепиняється під час літнього періоду. Так, в цьому році вперше ми свою літню наукову експедицію проводимо на базі гідролого-гідрохімічного стаціонару Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Ті знання, які учні набувають під час теоретичних занять у відділенні наук про землю, вони закріплюють під час літньої наукової експедиції на базі гідролого-гідрохімічного стаціонару. Так, під час проведення практичних занять учні ознайомлюються із особливостями геологічної будови місцевості, де знаходиться стаціонар, ознайомлюються з гідрографією, гідрологією, тими басейном річки Рось, на території якого саме і знаходиться стаціонар, особливостями гідрологічного режиму вод басейну річки Рось, кліматичними умовами, а також із елементами соціальної, суспільної географії, відвідуючи місцеві підприємства промисловості, які знаходяться у місті Богуслав. Під час практичних занять учні займаються збором статистичних даних, архівних даних, які є на базі стаціонару, а також беруть участь у польових вимірювальних роботах, а саме в басейні річки Рось, на її притоках та каналах. Так, уже ми тут з 1 липня, і ряд занять уже пройшло. В першій половині дня ми займаємося польовими дослідженнями, в другій половині дня ми займаємося камеральними роботами.
Вітаю вас на гідрологічному посту Богуслав. От, да, і вас теж. От, тема нашого сьогоднішнього заняття – це промірні роботи. Промірні роботи зводяться до вимірювання глибини. Тому сьогодні ми з вами спробуємо подивитися, як відбувається в натурі визначення глибини на такій середній річці, як Рось. От, проблема полягає в тому, що ширина у нас тут більше 60 метрів, і тому це потребує якби певних більш широкого комплексу робіт, ніж те, що ви бачили вчора.
От, промірні роботи, взагалі визначення глибини і сам процес промірних робіт, він має такі два основні види. Це власне промірні роботи і початковий етап у визначенні витрат води. Так, промірні роботи, які є етапом визначення витрат води, проводяться на кожному із водних об'єктів на території України, на яких є стаціонарна мережа спостережень. От, промірні роботи можна проводити із використанням трьох основних видів приладів. Перше – це ручні прилади, друге – це механічні і третє – це якби найбільш сучасні електронні прилади. От, до ручних приладів відносяться штанги і лоти ручні. Фактично штангою ми користуємося, і минулого разу я вам показувала, ми користувалися штангою. Сьогодні ми вам покажемо механічні прилади, які використовують для вимірювання глибини. Це, власне кажучи, наша лебідка. Лебідка складається із такого троса металевого, грузу рибоподібного, який стабілізує її вертикально по глибині промірної вертикалі, і лічильника. От вам теж покажуть, за яким ми беремо відлік. Що стосується сучасних електронних приладів, ехолотів, поки що я їх вам <coughs> показати не можу, тому більш детально зупинятися не буду. От, перейдемо, власне, до промірних робіт. Промірні роботи, якби, їх завдання локалізувати наші точки в часі і в просторі. Тому кожен вид промірних робіт, перш ніж їх починати, супроводжується визначенням рівня води. Рівень води – це перевищення водної поверхні над нулем графіка. Досить зручно, тому що в даному випадку ви бачите пальовий гідрологічний пост, який обладнаний палями. Ми знаємо всі, нещодавно тут була проведена їх нівелювання, і ми знаємо всі їх приведення. Відповідно, ми можемо легко визначити рівень води, і таким чином ми локалізуємося в просторі. Це раніше діючий гідрологічний пост, він має технічну справу гідрологічного поста, він має всі необхідні документацію, тому це як от у картографів є знаки топогеодезичної прив'язки, де вони локалізуються, так само у гідрологів є от такі от місця, де ми можемо спостерігати. Перш ніж ми почнемо, ми з вами візьмемо рівень води. Рівень води, от у нас є там переносна гідрологічна рейка. Ми її поставимо на першу занурену палю, візьмемо відлік з точністю до сантиметра і додамо відповідне приведення. Зараз у нас відлік буде по 9 палі і приведення 110 сантиметрів, тому це буде досить просто. Після цього ми будемо записувати результати в стандартну гідрологічну книжку КГ-3. В принципі, промірні роботи можна, є, якщо вони йдуть етапом вимірювання витрат, то їх можна записувати і в КГ-4, ну фактично будь-яка гідрологічна робота, окрім вимірювання рівнів від температури, вона супроводжується промірними вимірюванням глибини. Тому для того, щоб локалізувати нашу точку, да, в просторі, нам потрібно буде дві координати. Це відстань від постійного початку, те, що ми врешті-решт на поперечнику будемо відкладати по вісі ОХ, і власне глибина, те, що буде по вісі ОY. Відстань від постійного початку ми будемо визначати ось по такому тросу. В даному випадку постійним початком у нас буде слугувати наша четверта паля. Вона там, я вам її покажу. Відповідно, <laughs> довжина від палі до кожної промірної вертикалі буде записуватися в цей журнал. От. Тобто, що ми зараз з вами робимо? Ми визначаємо глибину, призначаємо промірні вертикалі, і на кожній із них ми маємо визначити глибину. Промірні вертикалі призначаються зазвичай через рівні відрізки відстані, через метр, 2, 5, ну так традиційно прийнято. Сьогодні ми з вами будемо міряти глибину через кожні 5 метрів. Я думаю, це зрозуміло. От, для цього нам буде потрібно взяти відлік по цьому тросу. Трос має спеціальні такі металеві якби закльопки, кожна з яких пронумеровано має свій номер, і вони розміщені через метр. Відповідно, коли от, мої помічники, да, студенти кафедри гідрології будуть це робити, от вони будуть брати відлік, вони човном підходять до кожної, яка є по порядку намітка на тросі, до неї виставляють стрілу лебідки і в цьому місці починають брати відлік. <coughs> Для того, щоб взяти відлік, от ми прикріпимо на карабінчиках спеціально до нашої лебідки рибоподібний груз, щоб наш трос був не під нахилом, а займав строго вертикальне положення. <coughs> Це зрозуміло, да? Я думаю, це не важко. От, таким чином виміри глибини проводяться двічі. Це так званий прямий хід, тобто з цього берега, де ми зараз знаходимося, ми з вами знаходимося на лівому березі Росі, на правий і в зворотньому напрямку. Це робиться для того, щоб мінімізувати похибку і для того, щоб отримати врешті середнє значення, яке вважається більш точним. От. Результати цих робіт ми з вами оформимо потім, так як і минулого разу в поперечник, просто він буде більший. От якщо цікаво, десь мої дівчата принесли, да, ми можемо показати, чим все закінчиться. Да? Да? От, тому ми вам покажемо поперечник, ми вже тут це робили, ну, 2 тижні тому. От, і що ще цікаво, оскільки це пост стаціонарної гідрологічної мережі, ми тут можемо з глибини перейти, не просто визначити там умовну глибину, да, від рівня, ми можемо ще й зробити таку роботу, як визначити відмітки дна в абсолютній системі балтійських координат. Тобто у нас є нуль графіка і у нас є певна глибина, яку ми поміряли.
Для даного значення рівня води, віднімаючи цю глибину, яку ми зараз поміряємо, ми можемо знати відмітку дна, тобто перевищення кожної точки під водою по довжині оцього поперечника над нулем Балтійської системи. Це дуже зручно, це дозволяє потім проєктувати, наприклад, якщо будувати карти зон затоплення, особливо в місцях урбанізованих територіях, тоді рівень води сам по собі не принциповий, тоді саме принциповий оцей сухий поперечник, який ми потім побудуємо і на який ми будемо наносити, ну не ми, да, вже старші спеціалісти, от, або ви, коли підростете і залишитеся в цій професії, можна просто за перевищеннями рівнів потім просто накладаються різні горизонти води. Тому це такий початковий етап робіт, він ніби як каркасний, основоположний. Якщо зробити його якісно, потім до цього можна додавати вже як на ялиночку, нанизувати якісь ну, якби інші характеристики, можна розширювати. От ми зі студентами робили тут 8 поперечників, тобто ви сьогодні побачите один. Ми таким чином робили їх 8, забивали магістраль, і у нас вже є певна характеристика дна, тобто ми за допомогою ізобаз змогли побудувати, описати рельєф дна, яким чином змінюються перепади глибин от на всій цій ділянці десь довжиною близько 50 метрів. За постійний початок ми приймаємо четверту палю. Ось вона. Ось її, ну, це називається голівка палі, оцей виступ. Тепер нам потрібно визначити відстань від постійного початку відповідно до урізу і до кожної наступної промірної вертикалі. Беремо, тут у нас відстань до першої нашої засічки, ось 0,6 метра. Далі рахуємо. Ну, друга, допомагайте. 1,6, правильно. 2,6. І умовно ще там десь 10 сантиметрів буде у нас до урізу, тобто десь 2,7. Пишемо відстань від постійного початку до урізу лівого берега 2,7 метра. Так. 24. Хорошо. Далі ми міряємо глибину через кожні 5 метрів. Перша наша промірна вертикаль буде ось знаходитися на наступній зануреній у воді метровій відмітці. Ось вона. Так, її відстань буде, якщо ви мені допоможете, ми можемо разом порахувати. Там було 0,6, 1,6, 2,6. Відповідно, її відстань від постійного початку буде 3,6 метри. Глибина тут дуже незначна, тому ми її поміряємо штангою. Давайте, Крістіна. Ну, ось тут. Де...
О, да, рейкою. В принципі, да, давайте рейку. Штангу. Да, глибину. Просто ось дивіться, Крістіна, напроти 10-ї, бачите? Униз від 10-ї. Угу. Беремо глибину. Скільки? Угу.
32, 33.
0,31. І записуємо глибину. Тепер ми переміщуємося на другу промірну вертикаль, яка буде мати мітку 15, відповідно на 5 метрів далі туди. Ми вже не можемо поміряти там штангою, тому ми використаємо лебідку. От. Лебідка, ви бачите, в неї є виносна балка, трос, лічильник глибин і рибоподібний груз в кінці для стабілізації її вертикального положення. Тут 3,6.
Да.
Наступне через 5 метрів друга буде 8,6. Угу. Зрозуміло?
Продай, пожалуйста, Крис.
Давайте руку.
Ну, ладно.
Так, Катя сідає на лебідку, Крістіна записує, Міша буде йти по тросу. Зрозуміло? Сідайте. Ні, Міш, не стоїмо. Намагаємося на 15. В човні бажано не сидіти, стояти. Угу. Угу. Вона обнуляє лічильник і тепер бере відлік глибини. На 20, Міша.
Тепер, як ви бачите, зробили прямий хід з лівого берега на правий і зворотній хід. Роботи у нас завершені. Останньою була у нас перша промірна вертикаль, поміряли на ній глибину і тепер залишилося опрацювати отримані результати.
Шановні, сьогодні до обіду ми займалися з вами вимірами, які занесені ось у цю книжку. Я вам зараз дам ці дані, результати вашої роботи, вимірів, які ви проводили на річці Рось, і ви займетеся обробкою цих вимірів. Те ж саме, що ви проводили вчора, ту ж саму роботу, яку ви робили вчора, ви будете виконувати сьогодні. В кінці ви покажете мені результати своєї роботи на міліметровому папері.